Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Якусь кількість часу тому, не знаю, коли місяців зо півтора тому, так, чи два, може, збирали з вами 40 тисяч гривень на два причіпи для підвезення боєкомплекту. Так, от один із них, другий вже працює, там в іншому місці дислокації. Навряд чи я туди скоро дістануся. Ось так виглядає один із цих двох причіпів. Так, по 20 тисяч вони нам обійшлися. Десь там я подивлюся, десь мій командир записував відео подяки виробникам, бо це зробили за дуже пільговими умовами. Ну, дійсно, реально такі місткі, дорослі, гарні причіпи. Ну, принаймні цей, так? От. Довгенькі. Я так розумію, ну тут просто нема чого ліхтариком дуже так підсвічувати. Я так розумію, що ці дерев'яні вставки під довге габаритне БК, це буде окрема конструкція зйомна. Тобто, ну, тут не тільки будуть довгі габаритні возити речі по БК, а і всяке інше корисне. І я так розумію, що щось таке подібне я собі робитиму під балони, коли нарешті матиму собі причіп. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, хто не знає, нагадаю. Я радо прийму собі в роботу якийсь не дуже гнилий причіп, щоби до Таврії чіпляти і возити, ну там що, металобрухт, водичку, балони, всіляке таке корисне. Поки що ж, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.